Порада батькам. Стимулюємо самостійність дитини. Відчуття самостійності зароджується в дитині з самого раннього віку. Зробіть для дітей спеціальний чек-лист, у який впишіть їхні ранкові, денні та вечірні обов'язки. Коли дитина виконує завдання, то напроти нього і дня тижня наклеюйте, приміром, зірочку або улюбленого мультяшного героя. Якщо за тиждень зібрано умовлену кількість наліпок, тоді вона отримує подарунок. Щоденні завдання для дитини можуть бути найрізноманітнішими: прибрати ліжко, почистити зуби, розчесатися, вчасно лягти спати, зібрати рюкзак тощо. Чек-лист обов'язків сприяє закріпленню корисних звичок і розвиває у дитини самостійність.